Доброго дня! Сьогодні вам розповім про проблему, яка в мене виникла з холостим ходом. На холодну інколи на секунду було, ставало нуль дев'ять, а далі обратно піднімалося до, на один і п'ять обертів. І все почалося, почалося з того, що в один момент холостий хід став три-п'ять тисяч. Отако ти їдеш по, по дорозі, включаєш нейтральну, і вона починає сама по собі дерти обороти. Тоді загорівся чек. Чек горів по двом датчикам. Е, дословно по, по-русски, перша обрив сигнальної цепи пер, первого датчика кислорода. Ну, це лямбда-зонд. Друга помилка це, не помню дослівно, але це з датчиком дросельної заслонки. Замінив я датчика дросельної заслонки і перевірив датчик лямбда-зонди. Він оказався цілий. Але по його даним він показував, що йде багата суміш, тобто забагато бензина поступає. І ви, тут ось видно, я поставив дополнительну масу. Подивилися, оказалося сопротивлення півтори тисячі, тобто немає маси. І ось тому ми кинули масу дополнительну тут. Думали, допоможе. В итоге чек пропав, але оберти не змінилися. Почали шукати далі. Тут патрубки, сапуна, тормозну знімали і адсорбера, чи як воно там правильно, чи адсорбер там, а це, а це на, я так розумію, коротше, на щось. І суть в тому, ніде не мінялися оберти, тільки на сапуні почали мінятися. І то ненадовго був, спеціально заглушував тут, заглушував і там заглушував.
І об, ну, щоб ви розуміли, воно все соєдинено отут, цей шланг. Був заглушував, але воно толком не допомагало. Тобто машина на холостому ходу даже взагалі заглохнути могла, і могла так само оберти підняти. Суть в тому, воно взагалі ніякої це є. Потім думали, що тут десь клапан вентиляції газів стоїть, що він навернувся, поламався. І суть в тому, знімали вже цю кришку. Оказа... Оказалося, там його взагалі немає. Так же само і тут, його теж взагалі в цьому двигуні клапана вентиляції газів взагалі його немає. Потім брали димом, провіряли. Зараз покажу. Ось таку приспособу зробили: кришка, ну і два соска. Одного підключали до автомобільного компресора, а другу брали от так же. Так, поставлю. А другу брали, так просто сюди підключали, ну і тут заглушували. І звідси знімали, і просто салафаном, скотчем заклеїли. І все. І так, а в банку клали тряпку і підпалювали неї, але не тушили. І так воно дуже давало хороший дим. Сигарета, вона, цигарка, вона дуже швидко згоряла. Тобто дуже багато цигарок потрібно було. А тряпка, підпалив неї і відразу в банку, і закрутив, і все. І вона там собі тліє. Бо якщо ви неї затушите відразу, диму толком не буде. Так, і в ітогі отута пускало трохи. Тобто, що я зробив? Взяв просто оцього штуцера, який тут стоїть, я його просто взяв, місцями переміняв. Е, воно е, з цієї сторони, як воно стояло, воно тут було потовще, а там потоньше. Я взяв то, товще сюди запихнув, а сюди просто взяв такий прозрачний шланг вакуумний є, був у мене, я його взяв, просто розрізав і кусочки сюди позапихав. І воно якраз е, в пазики поставало і хомутом зажало, і все. І во, все класно. Так. Е, ще в мене пускав, зараз по... Так. Ось тут є ось оцей во шланг, цей, що йде з двигателя, він йде і виходить під дев'яносто градусів.
Шланг.
Е, де він почав пускати. Тобто він е, знизу, там де хомут, він почав, е, там він лопнув. І він почав пропускати. Тобто там почало дуже добре пускати дим. Його замінили. Нічого не змінилося. Холості так же само. І так же само перед цим я е, поміняв газові форсунки і бензинові форсунки, е, датчика цього холостого хода самого, е, цього, м, положення дросельної заслонки, абсо- абсолютної температури, не температури, а давлення, абсолютного давлення поміняв. І воно взагалі нічого не допомагало, не допомогло. І почав, потім через деякий час е, почав загорятися чек при дорозі. Але він відразу і тух. Тобто не можна було зловити, що за помилка. І потім через деякий час я все ж таки зловив, що це за помилка. Це знову обрив сигнальної цепі первого датчика кислорода, опять лямбда-зонд. Підозра впала, що десь або оці провода, які йдуть до лямбда-зонди, десь воно оборвана проводка сама. Потрібно їхати до електрика, щоб дивився. Бо я тут не, не розуміюся в ній. Ще були також, радили промити охолоджуючу систему. Промив я її. Толку ноль. Все те саме. Оберти так же само холості високі і так далі. Сталася, на мою думку, одна зацепка — це з лямбда-зондою. Но датчик, я так розумію, він цілий. Тому що я його навіть недавно міняв. І осталося, я ж кажу, одна єдина зацепка — з'їздити до електрика, щоб він подивився, десь може тут а, обрив по проводці. Далі, як з'їжджу до електрика, я вам розповім. Або, можливо, хтось з такою проблемою стикався і є якісь підказки і може порадити. Буду вдячний.